І юні плавці. Більше вісімдесяти спортсменів з області приїхали до нашого міста, аби визначити кращих у цьому виді спорту.
З кожним роком популяризація плавання у нашій області зростає і стає все більше охочих займатися цим видом спорту. Відновлюються, відкриваються нові басейни. Так, Федерація плавання Львівщини намагається створити всі необхідні умови для того, аби кожен міг навчатись плавати.
Популяризація плавання досить у нас вже велика. Зараз запустилися вже басейни на СКА, також відновилися басейни в Миколаєві, в Радехові. Так що тут уже, а в зв'язку з збільшенням басейнів збільшується і кількість учасників, тому що діти, також у нас зараз відновилася система обов'язкового навчання плавання в школі, це обов'язкове плавання четвертих класів. Так що діти також, які трошки навчилися в школі, попадають в групи, в спортивні групи спортивних шкіл міста. Так що кількість дітей завжди збільшується.
З кожним роком Львівщина має все більше можливості проведення різноманітних змагань з плавання в тій здоровій конкуренції. І вже, як говорять спортсмени, вистрілюють якісь гарні, гарна перспективна молодь, якою цікавляться вже і столичні клуби, і щорічно Федерація плавання показує на загальноукраїнському рівні з кожним роком все кращі результати. Я думаю, якраз зараз з'явилась можливість через це, що багато відновлено вже, відновлюємо і басейни і в школах, і яка, яка вже є більше можливість дітей і взагалі вчитись плавання, вчитись плавати, і ті, які вже отримують, здобувають якісь результати, яким це подобається, продовжують вже і в спортивних секціях.
Взяти участь у першості області було багато охочих, тож організатори провели відбір.
Ми зараз навіть зробили такі, що попадання на ці змагання – це виконання третього дорослого розряду. Але у нас от зараз будуть проходити ці змагання, є дівчинка, яка навіть виконає перший дорослий розряд, саме хлопчики є також сильні. Так що ми також вже для того, щоб трошки менший допуск був до цих змагань, вже навіть обрізаємо ранг, ранг розрядністю цих змагань.
Протягом двох днів кращі представники шкіл Львова, Дрогобича, Миколаєва, Трускавця та Червонограду демонстрували свої найкращі здібності. Програма для учасників була насиченою.
У нас багато саме видів дистанції. У нас рахується практично тридцять шість видів. Сьогодні буде, будуть приймати участь шістнадцять видів. Це п'ятдесят кроль, вільний стиль, двісті, чотириста саме. Ну, тут програма розкидана на два дні. Так що І досить таки, так, в зв'язку з тим, що дуже багато учасників, змагання будуть трошки такі затяжні.
Оленка приїхала на змагання із Трускавця. Дівчина добре підготувалась до турніру і очікує на хороші результати не лише для себе, а й для всієї команди.
Ми приїхали з Трускавця, я ходжу щодень майже на тренування і займаюся півтори години. Будемо кричати і будемо надіятися на перемогу.
Брати Юліан та Денис Жеребецькі займаються плаванням вже вісім років. Часто спарингують між собою і мріють про золоті медалі на Олімпіаді та чемпіонаті світу. Стежать за виступами відомих плавців на всесвітніх змаганнях і мають своїх кумирів.
Майк Фелпс, він найкращий, він чемпіон світу з плавання, поставив дуже багато рекордів. Райан Лохті і Ян Торп, вони всі поставили рекорди світу, але є багато хто їх заміняє.
За підсумками першого дня змагань кращі результати показали Д Ю С Ш номер дев'ять та Д Ю С Ш імені Котенка, а також плавці з Червонограду.
Підкорили Харків.